Працевлаштування випускників – болючу для кожного навчального закладу тему в коледжі фізвиховання практично вирішили. Його студенти вже кілька років поспіль проходять практику та навіть підробляють у вільний від навчання час на туристичному комплексі «Буковель». Лише за минулий сезон таких щасливчиків звідсіля було двадцять. А невдовзі випускники, котрі не зрадять обраному фаху, зможуть знайти себе в роботі на престижному туркомплексі вже на постійній основі.
Відбою не було бажаючих. Можливості наші великі, студентів багато, випускників, більше двохсот випускників кожного року. Я думаю, якщо половина з них знайде працевлаштування на туристичному комплексі «Буковель», це буде дуже здорово.
Офіційну співпрацю Івано-Франківського коледжу фізвиховання та туркомплексу «Буковель» підтвердять двосторонньою угодою. Її переваги відчують не лише випускники, але й сам роботодавець. Туристичний комплекс широко розширюється та відповідно збільшується кількість робочих місць. Нині їх налічується дві з половиною тисячі, та вже наступний сезон вимагатиме близько п'яти сотень нових працівників. Тому зацікавленість у професійних кадрах саме цього навчального закладу висока.
Вони вже готові тренера, але якщо у них, припустимо, спеціалізація гірські лижі не буде на той момент ще досягнута, то вони легко, тому що туристичний комплекс «Буковель» дає можливість і тренуватись персоналу, вони легко набудуть відповідні навики і зможуть працювати в будь-якій сфері підготовки наших туристів.
Масштабна співпраця не обмежиться лише працевлаштуванням випускників. Спільними зусиллями проводитимуть і надалі матчеві зустрічі з єдиноборств. Потужно розвивають на базі коледжу також інші види спорту, які пообіцяв підтримати Олександр Шевченко, зокрема легку атлетику та плавання.